Слава Україні! Сьогодні у нас п'ятниця, значить в нас іде якийсь Ікс. Сьогодні Ікс на героїв, які накладають отруту, тож будемо трохи відкривати уламків. Першим буде мій твін, і нагадую, перш ніж перейти до відкриття, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також, якщо потрібна будь-яка допомога, то пишіть мені в Telegram. Ну і чат, де ми активно спілкуємося. Отже, декілька слів про Ікс. Що в нас цікавого? Балар Пропащий. Як на мене, доволі цікавий герой, в принципі, собі би його єдиного, кого хотів отримати. Каймера не маю, та вже й не треба. Колись я дуже довго його чекав, ганявся за ним, не прийшов, та й, та й добре. Вже, вже не хочу. Е, Сток класний герой, можна використовувати. Бадиль є. Е, на Стока, до речі, було злиття. Бадиляка маю два штука. Теодор Здібний також дуже цікавий герой. Він у нас може закривати, я бачив, навіть важкого дракона сам. Сталевий череп — це максимум крипта, а Ешма Діларія — це, якщо я не помиляюсь, частинки на Мікаге. Значить, Верховний Каель, як на мене, це дно. Я його маю, так і до сих пір не прокачав. Венера. Цікавий герой, цікавий герой тим, що накладає штрафи на всіх ворогів. Чи дуже вона актуальна? З Купідусом можна використовувати. Але бажано ще пару до них нехрета. Тоді вони грають, тоді може Купідус виносити пачки. Чагур, таке собі задоволення. В принципі, не самий гірший, але і не найкращий герой. Акемтом клас. Епік, Урогрим аналогічно, але максимум крипта Урогрим. Акемтом кращий. Ну і все. Все. Тож, є небагато, немало, два сакрали і якісь, можливо, темні. Е, раз. Тут епіки. Та епіки не потрібні. Просто епіки просто не потрібні. Епіки є всі. І... ікс двадцять тисяч мільйонів. Моллі. До сих пір це актуальний герой для Гідри. Накладає провокацію, заповнює шкали ходу, оживляє. Герой класний. Тому, тому, в принципі, нормально, але якщо я не помиляюсь, це третя. <laughs> Це третя. Я ще би одну. І це Франокс. Ну, Франокс мене не цікавить. Е, значить, що? Значить, що? Та й все, не буду я рухати тих чотири темних. А, та, Молі була, Молі була точно. А от скільки їх штук було вже? Їх було дві вже.
Вже три. Ну, якось так. Що ж, будемо рухатися далі. Тепер черга Михайла з його твіном. Як завжди, установка український сімсот сімдесят сім. Що ти написала? Алта. Коротше, щось, щось він написав, я не знаю, що він написав. Е, отже, що? Отже, сім уламків. сім сакральчиків. Ага, Теодор. Непоганий вибір. Непоганий вибір, але ікс десять, як завжди, працює дуже коректно, тому чекаємо. Чекаємо, що Теодор обов'язково прийде. Не знаю, чи сьогодні. Е, перша була Фейн, до речі, Фейн е, до сих пір актуальна для кланбоса, це анкіли, це дуже актуально, а от охоронець не актуальний, як на мене. Ще один. Сталевий череп. Нормально. Ікс працює, все. Можна закруглятися і йти додому. Сенеша, колись це було, це була гроза арени з вінценосною. Вибивали все, що можна було. Але потім появилася кам'яна шкіра, і вони пішли на склад. Хоуп і, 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 і Самсон. А я що? А я казав, що так буде. Оцінки, я знаю, погані, але от як моб, то доволі противний герой. Е, зі своїм оглушенням воно спрацьовує таке враження, що там сто відсотків шанс. Ще один уламок і ще одна легенда. На жаль, це ще один епік. Чаранг, ну, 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 крипта не більше. Не більше. А що, це в нас він новий? Вау, як же гарно. Самсон буде у нас на аккаунті. Вітаю Михайла. Ну, що зробиш? Легенда є легенда. Вже щось. Е, дякую за твіна і йдемо далі. Наступним буде ще один аккаунт від Михайла. Цього разу основа і на все про все шість уламків. сорок один темний. Прикольно. Ага, тут сток і сталевий череп. Добре, ікс же ж працює. Сталевий череп точно буде. Карколом. Колись це було. Все колись. Все просто колись. Колись це був один з трьох героїв, який накладав контратаку, але один з епіків. Тому використовували в анкілах дуже часто і набивали дуже багато. Це у нас дно, хоча оцінки покращились. Але, як на мене, це герой дно. Давайте напишіть мені, який Карам класний герой, як ви його часто десь використовуєте. Е, Чані. Крипта, крипта, крипта не більше.
Знову ж таки, кажу суто свою думку, як би я використовував, і все залежить від того, що у вас є на аккаунті. Якщо у вас є купа топових легенд, то ви на цих епіків просто не дивитесь. Так воно і є. Тишада не цікава. Тому говорю, якщо епік топовий, ну його можна використовувати. І то все ситуативно. Ще один це в нас Балтус. Зависає анімація, як на мене, також не цікавий епік. Хоча оцінки покращилися, як на мене. Але все рівно мені він не подобається. І це в нас маніяк. Маніяк також дно. шість штук корму. Ну, карколом не корм, але, але і не дуже все рівно цікавий. Е, тож, дякую Михайло за два аккаунти. Вітаю з поповненням, з Самсоном на твіні. І ми йдемо далі. Наступним буде Вадим, він же юний хом'як. Значить так, клану привіт. Оу, двадцять п'ять. П'ятеро людей не вистачає, так що, якщо що, приєднуйтесь. Привіт, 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 привіт. Всім привіт. І завдання мінімум забрати всі нагороди. Завдання максимум нічого не дістати. Було таке побажання нічого не дістати, але в такій ситуації хочеться ще більше щось дістати. <laughs> Отже, хм, не вибрано, не вибрано. Е, сім сакралів має бути відкрито. Хто в нас є? В нас немає Теодора. Якщо нема, значить це буде однозначно Теодор. Це буде Теодор. Добре. Е, буде, значить, Каймера нема, а може Каймер краще. Каймер перезарядка. Якщо Каймера нема, то буде Каймер цікавіший. Хоча і той, і той цікавий. Ні, але нема. Буде Каймер. Однозначно це буде Каймер. Значить, має залишитися вісім сакралів. Я не подивився, єдине, що тут кого не вистачає, хтось, хтось є. Сьогодні на них нема нікого. Е, нема нікого, то поїхали. вісім сакралів має лишитися. Поїхали. сім, сім уламків. сім уламків і... Хурндік. ікс двадцять. Е, чимось вони схожі. Бородою. Бородою схожі. Хурндік доволі непоганий герой, хоча на нього колись було злиття, але герой до сих пір актуальний, до сих пір непоганий. Штрафи. Пробиває доволі непогано, для крипти аж бігом. На арені залежить від рівня. Далі, значить, чекаємо ще. Чекаємо ще одну легенду. Ще одну легенду. І треба ще одну легенду з темних уламків. Віренон Шовкова. Для крипти саме те, що потрібно. Воскрешає епік для важкої крипти. Це саме те.
Аешма. А не вона була потрібна? Якщо вона була потрібна, я її дістав, це, це доволі непогано. Ще один епік. Арвіт Дерниста. Колись було злиття на когось, я не пам'ятаю на кого, то вона була як епік. Не цікавить. Не цікавить. Е, Арміна. Доволі цікавий герой, насправді. Е, скорочує шкалу ходу. Е, дає штрафи. Можна використовувати. Можна використовувати доволі непогано. І ще один епік, і це в нас Вала. Старенький, е, нікому не потрібний епік. Хтось її качає ще, ну, дуже цікаво. І... І... Насправді, я не хочу обирати жодного з них. Бо... Бо такі собі герої. <laughs> Бо такі собі герої, тому три, три без, без ікса і три десятки також без ікса. Каменешкур — це хороша рарка, яку можна використати для злиття. Ще одна рарка. Центуріон. Я щось маю чуйку, що десь має прийти легенда з темних, але я маю чуйку на свій аккаунт. Але якщо тут дістану, також буде доволі непогано, доволі круто. Поїхали по десятках. Десятка номер один. Десятка номер один. Маляр. Непогано вроді воскрешає, якщо я не помиляюся. Рарки десь холодне серце топова рарка, мисливиця на злиття і легенду. Mm-hmm. І ще один каменешкур. Це каменешкурів на, насправді багато не буває. Це класна рарка, класно йде на злиття. Зараз щось буде. Зараз щось буде. Було тринадцять синіх. Генбо. Генбо хороший герой, але легенду треба. Е, Генбо насправді герой е, доволі непоганий. Пробиває моцно. Але з, з появою з кам'яної шкіри такі герої, які, як Генбо, вони відійшли чуть-чуть. Тим, тим паче епіки. Ще одна десятка. Ще одна десятка. Давай. Ще один епік. Товсторіг. Це, а це вже хороший епік. І легенду. Ну вроди легенду. Ну вроди. Давай, давай. Я вірю в Плаюма. Давай. Ну невже два епіка. Так, тридцять три уламки, два епіка. Товсторіг, ну клас, але... Написав Вадим, що нічого не чекає. Нічого не чекає, і, і десь воно так і вийшло. Е, все забрано. сімсот п'ятдесят, сорок, сорок зелених. Я думаю, це не проблема взагалі. Хоча хтось є новий. Е, з варварів, хто це у нас? Арміна. Наскільки вона тут потрібна, не знаю. Не дуже, але може бути.
Покручі. Товсторіг новий. Це вже добре. Це в нас добре. Темні ельфи. Це в нас хто? Якась рарка. Ну, це рарка, то вже таке, не цікаво. Тут аналогічно рарки. Зрозуміло. Зрозуміло. Е, по злитті. Ні, ні, нікого не, не дістав, того, що було потрібно. Тож, дякую Вадиму за купу уламків. Було завдання нічого не дістати. Я, в принципі, впорався. Юху! Я молодець. <laughs> Дякую за уламки, ми йдемо далі. Ну і вже традиційно мій основний аккаунт буде на закуску. Що я чекаю в себе? Я нічого не чекаю в себе. Я просто хочу щось відкрити. Я би його не відмовився отримати, хоча насправді маю тільки Бадель-Казара. З епіків просто ніхто не потрібний. Хоча я не вірю в легенду. <laughs> Перший епік. Криваве перо — це частинка Разана. Або корм. Ще один корм Тінагаші. Що воскрешає, оживляє союзника. Беру свої слова назад, не корм. Воскрешає, в принципі, класно. До речі, мені щось таке потрібно на воїнів сутіні. Клас. Мені підходить. Але я хочу легенди. Я хочу легенди, але їх не буде. Так, і це ще одна рарка Келія. Я насправді чогось думаю, що мені прийде щось з легендарного, з темних уламків. Якась така чуйка є, але не знаю, наскільки вона правдива. Може бути, що це буде просто десять рарок. Але спробувати треба перевірити. А от візьме і прийде. Поки дві рарки. Вала, до речі, колись використовували дуже давно, але на кланбоса використовували. Пустотіла, як на мене, ніде не використовують. Ні, щось десь використовують. Десь використовують, я використовую як корм. Гонець. От він мене дратує. <laughs> Якщо він приходить, в мене зазвичай то нічого взагалі не приходить. Це як коваль болю. Е-е, Ревоглас. Дуже непогано качає корм. Якщо ви ще не прокачали, хто вам буде його качати, то зверніть увагу на Ревоглас, якщо ви його, звичайно, маєте. Шип не цікавий і дві, два уламки. Раз. Не то. Ні, це нормально. Все нормально, все, це мій аккаунт, все нормально. Ех, ще ту десятку бахну. А от візьме, прийде легенда. Або десять синіх і по всьому.
<laughs> десять штук корму. Причому такого поганенького корму. Яго — це також корм. Все. Ось таке вийшло відкриття. Пишіть, що дістали ви, відкривались, не відкривались, можливо, ви там натягали супер топових легенд, а можливо, ви просто не мали уламків, тому не відкривались. До речі, напишіть, як вам ікс десять на міфічного героя, який був вчора, закінчився на Куросу. Натягали Курос. До речі, було десять оцінок. Вчора я дивився, було десять. Сьогодні вже сорок одна. Таке, таке натягали. Певно, хтось отримав свого міфічного героя. А я всім дякую за уламки, всім дякую за перегляд і коментар. До речі, якщо ви хочете дати уламки на відкриття, також пишіть. І все буде Україна. До нових зустрічей.